На якому етапі робиться розведення електрики? Багато хто зі мною може поспорити і роблять, і всім радять, що краще зробити штукатурку, потім робити штроби, в штробах прокладати кабель, штроби замазувати. І це все, на мою думку, багато лишніх витрат і часу, і це все не стоїть того. Набагато зручніше розкинути кабель по квартирі до початку штукатурки. Залишаємо ось так 30-40 см. Це достатньо для того, якщо зробимо вже штукатурні роботи, далі воно висихає, і ми тоді спокійно можемо наносити розмітку та встановлювати підрозетники. Навіть якщо у нас там піде якась похибка вліво, вправо, вверх, вниз, цієї відстані повністю достатньо. От сантиметрів на 10, як мінімум, можна вліво-вправо ходити, вверх-вниз. А по часу, по роботі воно економить штробу, не потрібно робити, не потрібно витрачати лишню штукатурку на замазування, лишня робота. Тобто це набагато швидше і, я вважаю, краще.